Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Вличний Всемогутній Боже, захочені Твоїм словом, ми з відвагою підносимо до тебе наші серця і наш голос, прохаючи Тебе нам подати благодать на зрозуміння і прийняття Твоєї спасенної правди. Ми Тебе просимо в ім'я Христа. Амінь. Шановні радіослухачі, продовжуючи свою думку про те, хто створив світ, Бог чи випадок, хочу навести насамперед пару слів за Святого Писання, які бринять так: те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Блиста Римлян, перший розділ з 19 по 20 вірші. Отже, ці слова показують, що коли людина поважно і розумно думає про твори, то вона побачить в них Бога Творця, тільки дуже мілке думання про твори, бо думання з упередженням може прийти до такого безглуздого висновку, що світ створився припадково. Бо ж випадки не можуть мати пляну. Це треба бути самій людині сліпою, щоб вірити в такій нісенітниці. Чи ж це доцільніше, розумніше і логічніше вірити, що все створив премудрий Бог за докладно продуманим пляном і виробленим пляном? Погляньмо для прикладу хоч би на деякі явища, щоб мати уяву, скільки то мусило бути тих випадків та збігів обставин, щоб тільки створити умови для існування життя на землі. Передусім потрібно було, щоб сонячна система була устабілізована. Це то, щоб усі планети сонячної системи були так розподілені, щоб сонце їх не попритягувало до себе і не попалило. Бо ж маса сонця є така велика, що перед нею не тільки нічого не значить наша земля, але й уся маса всіх планет нашої системи. За твердженням учених з нашого сонця можна було б зробити. 1 мільйон і 300 тисяч земель. Воно 700 разів більше від маси всіх планет, узятих разом з їхніми супутниками. Тому Сонце з неймовірною силою притягає до себе всі планети. Астрономи вирахували, що Земля тримається в орбіті Сонця такою силою, яку мав би стальний циліндр завгрубські в 4 тисячі кілометрів. Отже, коли б не така сама неймовірна сила руху планет, яка в свою чергу відтягає їх від Сонця, то воно б вмить притягнуло їх до себе. А так, планети літають навколо Сонця, ніби чимсь невидимим прив'язані до нього. Крім того, то також треба було б самі планети розмістити в небесних просторах так, щоб вони не попритягувались самі до себе. То нехай подумають безбожники, чи могли б сліпі випадки перевести ось таку стабілізацію? Чи можна повірити, щоб ця докладна та гармонійна система створилась випадково, Ми, віруючи, як видно, замаловірні, щоб у такі неможливі речі вірити? В це можуть вірити хіба тільки безбожники? Бо ж спостережено, що хто не вірить у Бога, то за те вірить в усякі дурниці. Але на цьому ще не кінець, щоб життя на землі могло зберігатись – то мусила бути певна стабільність інших сонць по відношенню до нашої землі. Цебто потрібно було, щоб усі інші величезні сонця, чи так звані блакитні і білі зірки, були дуже далеко від сонячної системи, щоб їхня сила притягання була настільки малою, щоб не порушувала стабільності нашої системи, і щоб убивча сила їх радіації була малою. І на нівечила життя на землі, і це так є. То чи ж міг би припадок щось знати про ці взаємодії небесних тіл і як він міг вирахувати, де і яку зірку поставити? Тому ясно, що Всесвіт не міг бути побудований припадково, але він створений за найдокладнішим і незбагнено величним пляном, накресленим всемогутнім розумом. Конче потрібна була також певна окреслена віддаль самої землі від сонця, бо коли б земля була ближче до сонця, на ній погоріло б усе, коли б вона була далі від сонця, померзло б усе, але земля якраз настільки віддалена від сонця, що той вічний вогонь огріває її якраз в міру, скільки треба. Це положення землі в поміркованій смузі нашої сонячної системи якби навмисне показує на те, що власне її хтось призначив, щоб вона стала колискою всього життя. І неможливо уявити, щоб земля могла віддалитись від сонця або наблизитись до нього, бо тоді загинуло б на ній усе життя. Приглядаючись до цього всього, не можна не мати враження, що той хтось. Хто поставив землю на її місці, безперечно, діяв пляново і мав наперед окреслену мету, не міг же знати сліпий випадок, де якраз поставити землю. Це ж треба було знати з абсолютною докладністю, що тільки на такій віддалі від Сонця буде на землі така температура, яка відповідатиме для всякого створіння. Потрібний був також певний нахил осі, при обертанні землі до екліптики. Простіше кажучи, треба, щоб земля в своєму обігу навколо Сонця поверталась до нього то південним боком, то північним. Бо це повертання творить пори року. І коли б цього не було, то ми б ніколи не мали весни, літа, осені і зими. Сонце завжди стояло б над екватором, де б випалило б усе. Натомість полярні країни огорнула б вічна зима. І від полюсів сильні холоди поширилися б далі, і через це придатної до замешкання землі було б дуже мало. Тому нехай безбожники подумають, чи й це регулярне повертання землі до Сонця, то одною, то другою стороною також вигадав випадок. Ніяк цього не можна припустити. Кожна логічно думаюча людина ясно бачить в різних деталях продуманий план Творця. Також конче була потрібна довжина періоду обертання землі навколо своєї осі. Воно відбувається протягом 24 годин. Коли б земля оберталась повільніше, скажімо, в 10 раз, тоді дні і ночі також у 10 разів були б довші. За такий довгий день сонце попалило б усю рослинність, погинули б від спеки всі живі істоти. А знову ж за таку довгу ніч усе перемерзло б. Натомість, коли б земля оберталась хоч у п'ятеро скоріше, тоді дні і ночі були б у п'ятеро коротші. І ми ніколи не встигли б ні відпочити, ні що будь зробити. Тому ясно, що будівничий всесвіту добре вирахував, яка довжина дня та ночі будуть найбільше відповідати для життя. Коли б тим будівничим мав бути сліпий випадок. То він напевно не додумався, б, що землю треба так розкрутити, щоб вона оберталась навколо своєї осі докладно один раз на 24 години. Коли б це все робили випадки, то це було б велике чудо, бо ж не можна просто собі уявити, щоб випадки, які є ніщо, Могли бути такі нерозумними, передбачливими, такими точними математиками і такими всемогутніми, щоб створити усе світ, все поставити на своєму місці, усьому надати відповідний рух, докладні закони і допильнувати, щоб усе дотримувалося тих законів. Не можна уявити собі, щоб міріади випадків, діючи без пляну, не домовившись з собою, діючи на сліпо і без розуму. А в загальному, щоб вийшло все надзвичайно добре, розумно, гармонійно та доцільно. Ні. Таке щось міг доконати тільки премудрий творець. Лише б він міг передбачити не тільки головні точки, але й усі майбутні подробиці створення. І лише він міг усе якнайкраще допасувати. Отак, розглядаючи Боже творива та обдумуючи їхню будову. Кожна неупереджена, розумна та щира людина мусить прийти до висновку, що є Бог Творець, бо випадки ніяк не могли б побудувати навіть найменші частини Всесвіту. А що вже казати про всю нещасливо, багату, неймовірно різноманітну та невимовно прекрасну природу. Тому Слово Боже правду каже, що невидиме Боже. Його вічна сила та божество думанням про твори стає видиме. А тому безбожникам нема виправдання. Вони мусять покаятись у всьому невірстві своєму. І Господь відкриє їхні розумові очі, і вони побачать, як далеко легше вірити у творчість Божу, ніж у творчість випадкову. Нехай їм Бог допоможе в цьому. Амінь. Ви прослухали українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам, наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей Каліфорнія 94030. Повторюю: поштова скринька 94. Мілбрей Каліфорнія 94. Ноль тридцять сполучені Штати Америки до наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно.